Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма», долучається до нас. Пане Сергію, дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися.
Дякую вам, добрий вечір.
Ну от дуже намагається Орбан довести, що він е, має отримувати російську нафту та газ, в нього якісь інші обставини порівняно з державами Європейського Союзу. Наскільки ж от патова і безнадійна ситуація Угорщини, що без Роснафти і газу їм ніяк?
Ну, будемо відверті, значною мірою Угорщина дійсно культивувала цю залежність, причому робила це свідомо, тому що ті нафтопереробні компанії, які працюють в Угорщині, у Словаччині і мають угорське походження, в цілому казали про свою готовність перейти до переробки нафти іншої марки, не російського Уралсу, але цього не сталося. Вони готові були вкласти у зміну технологій близько п'ятисот мільйонів євро, але знову ж таки цього не склалося, тому що на це не було політичної волі. Бо Віктор Орбан свідомий, що будь-які зміни такого гатунку, очевидно, позначились би на цінах для громадян Угорщини, а громадян Угорщини він зараз розглядає виключно як свій виборчий ресурс. І, звісно ж, не хоче жодною мірою, аби ці громадяни були невдоволені соціально-економічною політикою. І я припускаю, що саме з цим меседжем Віктор Орбан поїде до Сполучених Штатів, переконуючи Дональда Трампа не в тому, що Угорщина не має альтернатив, а переконуючи в тому, що необхідно просто трохи зачекати. Зачекати до весни, коли відбудуться вибори, коли Віктор Орбан на цих виборах зможе сказати, що він добився від Сполучених Штатів поступок, і тоді виграти ці вибори, поховавши надії угорців на зміни, на прихід до влади Петра Мадяра. Віктор Орбан буде використовувати і додаткові аргументи. Він казатиме про те, що це не лише Угорщина, яка готова працювати зі Сполученими Штатами Америки, це загалом праві рухи у Європі, з якими Віктор Орбан тісно співпрацює, втратять, якщо Орбан програє. А праві рухи симпатичні американській адміністрації. Пригадаємо, що і Кароль Навроцький, президент Польщі, зустрічався з Дональдом Трампом ще до того, як був обраний президентом, і отримав свою порцію компліментів. І Джордже Сіміон, крайній правий кандидат у Румунії, отримав підтримку щонайменше від віце-президента Джей Ді Венса. Тож Орбан скористається із цим аргументом. Ну і, звісно, ті аргументи, про які ви вже казали. Пропозиції від Вестінгхауса будуть прийняті Угорщиною вже зараз. Цим Віктор Орбан начебто готує ґрунт для пояснень про компроміс. Мовляв, атомну електростанцію в Пакші розбудовує Росатом. Це робиться за технологіями Росатому, але це робиться за гроші Росатому. Але ось модульні реактори Угорщина цілком готова приймати від Сполучених Штатів Америки. Очевидно, що Westinghouse зацікавлений у такому сценарії. Очевидно, що він є доволі потужним гравцем і потужним гравцем, який тільки посилює свою позицію у Європі. Ми маємо контракти із Румунією, ми маємо домовленості між Польщею і Сполученими Штатами, ми маємо присутність Вестінгаусу у Чехії. Угорщина буде ще одним трофеєм цієї кампанії, і Віктор Орбан буде усіляко намагатися продати все це як своє вміння дипломатично балансувати між великими гравцями і показувати виборцю, що лише він, такий талановитий дипломат, віртуозний політик, може одночасно отримувати бонуси від Китаю і мати на своїй території крупні виробництва бі уай ді, отримувати бонуси від Сполучених Штатів і поблажки у плані закупівель російської нафти і газу, отримувати бонуси від Європейського Союзу, продаючи свою згоду на рух України в бік Європейського Союзу за доступ до європейських фондів. І, очевидно, Віктор Орбан так само продовжує експлуатувати тему війни, тож говоритиме і про те, що із Росією він зміг знайти спільну мову, і очевидно, що він не дає втягувати Угорщину в цю війну, яку він підкреслено називає безглуздою і пояснює своєму виборцю, що тільки він, Віктор Орбан, рятує Угорщину від втягування в цю війну. Тож Орбан буде просити, і я не виключаю, що частина з цих аргументів, не аргументи про неспроможність змінити джерело постачання, а аргументи про те, наскільки Орбан корисний зараз, можуть і спрацювати. І відстрочку справді можуть дати.
А наскільки?
І
Наскільки? Тому що дійсно я якраз про це хотіла запитати. Трамп назвав Орбана другом, але, ну, на жаль, відмовив поки що. І ось найближчим часом, сьомого листопада, очікується їхня зустріч. Наскільки він цінний для Дональда Трампа? Як він сприймає і е, Орбана, і Угорщину взагалі е, американський лідер? Наскільки для нього важливо, щоб Орбан залишався при посаді?
мені здається, що на даний момент Орбан має карти, як любить казати Дональд Трамп, і Орбан буде намагатися ці карти продати Дональду Трампу, демонструючи, що корисність справді висока. Чи станеться так насправді? Я би дав з більшою вірогідністю шанси на те, що Трамп погодиться і погодиться на невелику відстрочку, скажімо, до травня дві тисячі двадцять шостого року, коли вибори вже пройдуть, буде зрозуміло, хто стане прем'єром Угорщини, хто не стане прем'єром Угорщини, і е, Віктор Орбан зможе з цього користатися. Але ми пам'ятаємо, знову ж таки, одну з рис Дональда Трампа. Дональд Трамп зазвичай ухвалює рішення передусім на підставі того, з ким він востаннє поговорив перед важливими зустрічами. І очевидно, що тут будуть і прихильники Віктора Орбана, які намагатимуться сказати своє слово, пояснити, чому Орбан, як один з учасників правих рухів у Європі, корисний Дональду Трампу, чому він послаблює Європу, а це може бути корисно Дональду Трампу. Але, вочевидь, будуть і ті, хто казатимуть про те, що поступки бодай одній країні будуть демонструвати слабкість Сполучених Штатів. І от в залежності від того, який буде настрій Дональда Трампа, ці поступки або будуть зроблені, або ні. Але я ставив би шістдесят на сорок, що все-таки Дональд Трамп поступиться і зробить велике виключення, обґрунтовуючи це тим, що його великий друг пояснив йому всі обставини, вони будуть старатися перейти на нові е, джерела постачань, але треба дати зараз їм цей шанс. Треба дати їм шанс не для того, щоб перейти на джерела постачання, якщо відверто казати, на те, аби Віктор Орбан знову зміг посісти прем'єрське крісло, яке для нього дуже важливо, бо Віктор Орбан розуміє, що якщо він не посяде крісло прем'єра, то альтернативою може бути просто в'язниця, тому що Петер Мадяр демонструє рішучість у тому, щоб переслідувати Дональда, переслідувати свого суперника Віктора Орбана, переслідувати його за ті злочини, які він чинив на посаді, за ту корупцію, яку він розвів на посаді, за ті зв'язки, які він насаджує, за, за ті преференції, які він надає своєму зятю і своїм друзям дитинства. Тому альтернативу Орбана невеликі, йому треба або виграти вибори, або опинитися у в'язниці. Очевидно, що за таких умов талановитий політик, а Орбан, безумовно, талановитий політик, буде докладати всіх зусиль, щоб уникнути негативного для себе сценарію.
Все ж таки трошки про диверсифікацію. Угорщина, якщо не помиляюся, вона вже має певні контракти з Shell. Звісно, це дорожче, ніж із Російською Федерацією. А які ще варіанти? Е, і чи пропонував, якщо не помиляюсь, значить було певні дотації Європейський Союз, щоб Угорщина все ж таки змогла перейти на альтернативні варіанти, чи ні?
Так, безумовно, якщо говорити відверто, то ще з дві тисячі двадцять другого року Європейський Союз багато інвестує в інтерконектори, інтерконектори, які поєднують усі держави Європейського Союзу для того, щоб ні у кого не виникло проблем з енергетикою. Ми маємо кілька проєктів, частина з них вже чинні, як, скажімо, трубопроводи з Хорватії, і хоча Угорщина іноді підкреслює, що, мовляв, не вистачає потужностей, насправді вистачає. Ми маємо у перспективі проєкт БРУА, який має поєднати між собою Болгарію, Румунію, Угорщину і Австрію. І це ще одна альтернатива. Тому альтернатив вистачає насправді. І подивімося хоча б на Болгарію. Болгарія на сто відсотків залежала від «Газпрому». Але за останні роки, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, Болгарія позбулася цієї залежності. І зараз розмовляє про інші перспективи, говорять про азербайджанський газ, говорять про туркменський газ. І ці проекти теж уже, як то кажуть, у пайплайні вони розглядаються. Просто Віктору Орбану вигідно отримувати дешевий газ з Росії. Ніхто не бачив контракти, контракт утаємничений.
І продавати цей дешевий газ своїм виборцям, і просто ці, в такий спосіб, знаєте, гречка по-угорськи, це дешевий газ.
Ну, знаєте, тут напрошується дуже простий висновок: бажання тисяча можливостей, небажання тисяча причин. І ще хочу встигнути запитати вас також і про звинувачення українців Орбаном у кібератаці. Для цього, для чого це Орбану зараз? Це, очевидно, знов-таки якась політична внутрішня компонента боротьби із Мадяром, адже він в порох розтер ось ці заяви опонента. А що угорці? Наскільки вони схильні вірити в тому, що дійсно українці ай-яй-яй здійснили таку кібератаку, та й вже не першу?
На превеликий жаль, люди, в принципі, схильні вірити усіляким конспірологічним теоріям, а я хотів би звернути увагу, як гарно будує цю легенду Віктор Орбан. Адже спочатку була інша новина. Спочатку Віктор Орбан казав, що усі, хто встановили аплікації від партії Тиса, пустили українські спецслужби у свої мобільні телефони. Це був перший крок. Народ послухав, хтось повірив, хтось ні. І ось тепер ми маємо другий крок, який каже, а ось і сама партія Тиса стала жертвою власних аплікацій, і ця кібератака буде, очевидь, прив'язана до тих же аплікацій. Тобто він робить багатокрокову стратегію, і він, я думаю, буде лише нагнітати ситуацію до виборів. І я думаю, що це має на меті, по-перше, переконати угорців у зловісності України і підтвердити тим самим, що Віктор Орбан молодець і рятує Угорщину від злих, поганих українців. Але має на меті і другу річ – спровокувати Україну на якісь зауваження, на якісь спростування, на якісь обурені акції. Тому що тоді Віктор Орбан може сказати, а я ж вам розказував, усі ці роки я казав, що українці погані, а дивіться, що вони зараз коять. Тобто це провокація і на адресу України, і проти партії Тиса, і, вочевидь, це теж дуже значною мірою кероване його внутрішнім інтересом, його виборчими інтересами. Але ми пам'ятаємо так само про непогані відносини Орбана з Володимиром Путіним, і тут їхні інтереси співпадають – нашкодити Україні, підважити солідарність Європейського Союзу. Це те, що Росії теж вигідно. І Віктор Орбан таким чином є цікавим кандидатом не тільки для Дональда Трампа, але й для Володимира Путіна. Бо в якихось питаннях їхні інтереси навіть перетинаються. І Трамп, і Путін якоюсь мірою не хотіли б посилення Європи. Вони хотіли б, щоб Європа лишалася залежною. Кожен по-своєму, звичайно. Трамп, щоб Європа залежала безпеково від США і платила США за безпеку. Путін, щоб Європа просто зруйнувалася. Але Віктор Орбан, ще раз повторюсь, як талановитий політик, він дуже добре усвідомлює ці всі слабкості і відтак намагається усіляко, усіляко їх експлуатувати у своїй виборчій кампанії.